У мене є шестирамкові сім'ї на пасіки в шестирамкових вуликах. Я їх спеціально робив в тому році для того, щоб продати як пакети, але не 4, а 6 рамок. Тому, кому цікаво, можете написати, зателефонувати. Їх в наявності 9 сімей. Якщо комусь принципіально, можна любу сім'ю на пасіки взяти 10, якщо хочеться 10. Хоч на 6 рамок, хоч на 7, хоч на 10 рамок, без різниці. Тому, якщо цікаво, телефонуйте, пишіть ціну і де знаходжусь. Знаходжусь Миколаївська область, ПГТ Казанка, орієнтир, це Казанківський район. Я в селі від Казанки проживаю 18 кілометрів.